У цьому відео ми розкажемо, як безкоштовно встановити панель керування для вашого серверу. Перш за все, нам знадобиться програма Termius. Відкривши її, Ви створюєте нове SSH підключення. Далі даєте згоду на підключення. Після цього вводимо дані нашого серверу. IP-адресу, порт 21, логін та пароль від серверу. Далі переходимо на сайт FastPanel та у документації по встановленню нам потрібно всього дві команди. Перша – це оновлення Linux пакетів, та друга – встановлення панелі керування. Якщо ж ви при встановленні панелі у консолі бачите помилку типа "Unable to resolve host address", не лякайтеся. Треба всього-навсього відредагувати хост-адресу на сервері у файлі resolv.config. Зробити це допоможе програма WinSCP. Після цього знов вводимо команду для встановлення панелі і бачимо, що процес пішов. Вся процедура займе певний час, і після закінчення ви отримаєте у консолі доступи до вашого сервера і зможете увійти у панель за допомогою отриманих даних. Назви програм, команди, як скопіювати дані з консолі – все це у статті на сайті. Посилання в описі під цим відео.